Збір коштів на підтримку Збройних сил України для Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату вже є традиційним заходом. Тож зібрану суму у майже 13 тисяч гривень під час акції «Донати замість квітів» керівництво закладу та учні передали Координаційному центру волонтерів.
В минулому році проводили тричі акцію «Одноденний заробіток на ЗСУ», це для працівників. Купили два генератори, екофло, купили якийсь там планшет на допомогу артилерістам і ще безліч разів, просто коли передавали гроші. І в цьому році ми не відстаємо від взятого темпу. Я думаю, що будемо продовжувати і далі, але замість квітів в цьому році ми зібрали, батьки і учні зібрали суму 12 тисяч 800 гривень, які сьогодні ми вручили Анатолію Федоренку і спрямували їх конкретно на дві акції, на цей великий збір.
У волонтерів зараз є потреба закрити два термінові збори на «Мавік» та «Екофлоу» для хлопців на передовій. Тож зібрану під час свята першого дзвоника суму рівними частинами розподілять між двома актуальними зборами.
Перш за все хочу подякувати учням, їхнім батькам та колективу навчального закладу за проведену акцію та за зібрані кошти. Це зараз саме на часі ці кошти, тому що буквально на цих вихідних ми розпочали два збори. Один на «Екофло» для наших хлопців з Олександрії, які знаходяться в Херсоні, а інший на «Мавік 3» для також олександрійців, які знаходяться на сході, так як у них із трьох, на жаль, на сьогоднішній день залишився тільки один «Мавік». Ці кошти, за побажаннями учнів та колективу, будуть спрямовані саме на ці два збори.
Змінюється сезон, а разом з ним змінюються і потреби військових на фронті. Зараз хлопцям дуже потрібні протизастудні ліки та жарознижувальні препарати. Паралельно волонтери продовжують збір на 34-те авто, яке допомагатиме військовим нищити ворогів.